Авантюриста, мені потрібна допомога. Нова величезна загроза нависла над світом Азеріму. І тільки ти можеш допомогти.
Нова загроза? Я буквально щойно знищив армію вічного вогню. Це мала бути найбільша загроза усіх п'яти королівств.
Так. Так, і тепер нова загроза насувається на Азерім. Темні володарі.
Куди ти дивишся?
Ти мусиш відправитися на континент Південного вітру.
Вибач, що?
У континент Південного вітру.
О! Цілий континент, про який я ніколи раніше не чув.
Так, він був оповитий туманом, магічним туманом. Протягом тисячоліть. Коли ти потрапиш туди, ти маєш співпрацювати з людьми-черепахами.
Перепрошую, що? Людьми-черепахами? Людьми-черепахами. Як черепашки ніндзя.
Той континент небезпечне місце, і ці обладунки тобі не допоможуть. Тобі потрібні обладунки вісімдесятого рівня. Візьми оце.
Серйозно? І це спорядження вищого рівня, ніж те, що я носив?
Так, а ти виглядаєш дуже могутньо.
Я виглядаю як на першому рівні.
А тепер вирушай, авантюриста. Врятуй Азерім від вогняних володарів.
Тобто темних володарів.
Курва. Геть через портал!
Yeah, Big N P C Man.